На Одеському летовищі від сьогодні запрацювала новорічна пошта. Її відкриття спеціально приурочили до Дня Святого Миколая, а на стінах пасажирського терміналу розвішали різдвяні шкарпетки. Кожен пасажир перед польотом може просто звідси відправити новорічне привітання друзям та близьким. Для цього не потрібно довго шукати чи навіть купувати конверти та марки. Усе є тут, і процедура відбувається просто біля головного входу аеропорту. Тут стоїть новорічна ялинка, стіл зі святковими прикрасами та поштова скринька. Привітання написати можна на листівках, які спеціально для цієї акції намалювала відома в світі художниця-одеситка Оксана Мась. Для пасажирів підготували понад 20 тисяч таких новорічних листівок, і впродовж місяця всі охочі зможуть скористатися незвичною поштою в аеропорту.
Наверное, лет 10 не писал никогда таких писем сейчас, хотя я написал своим родителям. Ну вот это вот то теплое чувство с детства у меня возобновилось в моей памяти.
Мы закупили конверты, мы закупили марки, поэтому посетителю нужно знать только почтовый адрес и индекс отправителя. Открытку можно отправить и самому себе и получить ее по возвращении из поездки.